Зараз ми живемо в такий період, коли навколо нас дуже багато різних стресових подій. І дуже важливо мати можливість звернутися за допомогою. Частіше за все, діти звертаються за допомогою до друзів. Це дуже добре, коли в нас є друзі, які можуть допомогти нам і підтримати. Але друзі не завжди зможуть допомогти вам у вирішенні вашого питання. Перш за все, коли ви звертаєтесь по допомогу до друзів, вони будуть спиратися на свій власний досвід, можливо, будуть давати оцінку вашим діям або радити тільки те, що вони самі вже випробовували. Професійна допомога – це не про власний досвід, це про пошук механізмів, які будуть допомагати вам самостійно впоратись в майбутньому з подібною ситуацією. Інколи під час розмови з друзями ми можемо уникати якихось моментів через те, що ми можемо відчувати сором або боятися їх образити. При розмові з психологом у нас не буде цього відчуття, тому що це фахівець, який спеціально навчений, він розуміє механізм стресу, його впливи та наші реакції на це все. Психолог не буде давати вам оцінку, і ви не будете відчувати почуття сорому від того, що ваші дії були правильними або неправильними. Коли ви дуже часто звертаєтесь до друзів і розповідаєте їм про свої емоційні проблеми, то з часом ви можете помітити, що друзі почнуть уникати спілкування з вами. У них може наступати емоційне виснаження. Вони можуть відчувати страх вас образити, тому будуть уникати говорити з вами про якісь певні теми. Інколи друзі можуть дати пораду звернутися за вирішенням цього питання до фахівця. І в цьому випадку не варто ображатися на друзів, бо вони, можливо, не знають, яку саме дати вам відповідь, або соромляться. Коли ви спілкуєтесь з фахівцем, він буде намагатися зрозуміти причину, чому саме ви відчуваєте себе саме так, і які механізми та інструменти можуть допомогти вам в майбутньому. Дуже важливо мати можливість поспілкуватися з друзями та отримати їхню підтримку. Але пам'ятайте про те, що друзі не замінять фахової допомоги.